Гончаки, ви потрапили до часової петлі. Часової петлі. Часової петлі. Не бійтеся. З пастки фон Крігера є вихід. Щоб його знайти, ви маєте зламати часовий парадокс грубою силою. Бийтеся з фон Крігером знову і знову, щоб зібрати дані про супротивника. Та майте на увазі, він геть збожеволів, що робить його ще небезпечнішим. Ви це відчуєте, граючи за самого фон Крігера. Заслужіть право керувати його Ваффентрагером і знищте цілу команду гончаків власноруч. Вступіть до загону гончаків або грайте за фон Крігера. Розплутайте часовий парадокс і заробіть найкращі нагороди, доступні Альянсу. Ексклюзивні стилі, тематичні деколі й написи, бони та контейнери з іншими цінностями. Вони містять цілковито нову техніку. Вовкодав. Він поєднує в собі універсальність середнього танка, хорошу броню і надійну гармату, здатну завдавати цілих сімсот вісімдесят одиниць з кожного залпу. Сентінель – це рухливий важкий танк з екранованою бронею на башті та швидким магазином на два снаряди. Майже вісімсот одиниць шкоди за дві з половиною секунди. Ес зе де ве ве зе п'ятдесят. Перша Пе Те САУ з охолодженням гармати. Крім того, ця гармата добре стабілізована та швидко стріляє. Вона ефективна на будь-якій дистанції. Також є вже знайомі вам машини. ка пе зе три ге ес те Турм, ве зе сто одинадцять шість, реактивний де зе те сто п'ятдесят дев'ять, об'єкт п'ятсот дев'яносто з поліпшеними характеристиками та СФАК сто п'ять з хірургічно точними залпами. Якщо відкриєте сорок дев'ять коробок і не отримаєте машину, наступний контейнер гарантовано її міститиме. Ви отримаєте таку техніку, якої у вас іще немає. Також у кожному контейнері можна знайти випадковий приз, особисті резерви, кредити, навчальні матеріали, дні танкового преміум-аккаунту або вільний досвід. У наборах за ігрове золото можна знайти ще більше передових технологій, членів екіпажу з родини фон Крігерів, золота й інших цінностей. Шукайте модулі в наборах в ігровому та преміум-магазинах або здобувайте їх у боях із Ваффентрагером. Підкоріть собі технології геніального інженера.
Або допоможіть фон Крігеру ламати будь-який опір на шляху до його таємничих цілей.